Будь ласка, Ніна Павловна.
Так, в принципі, проживають переселенці в таких умовах. Це холодильник є, волновка є, плита є, вода, гаряча, холодна є. І гаряча вода є, да? І гаряча даже є.
Да, гаряча вода є, у нас бойлер тут у
Более, ага. Пішли до людей.
бойлер.
Ідіть, ідіть, ідіть. Я ж не ну.
Бойлер пр- е, і подводка є й на кухню тут.
Ось, да, і боль. А, і розводка бачу нова.
Да, от, от, от на цій секції розводка є і на кухню.
Пральна машина є, два даже нові умивальники.
Да.
Ну що, як у вас справи?
Та як там справи, приїхала це з Білопілля ж сьогодні, втекла.
Так. Чого?
Гепають.
Гепать опять знову почали.
Да, ви знаєте, вчора, вчора, позавчора вийшла в двір, як шандарахнуло по тому повишки, отак іскри, іскри і задиміло.
Угу. Знову вони ту вишку б'ють, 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 б'ють.
У, телевізор не робить.
Угу.
Ну, що там, світ є?
Цвіт є.
Е, Да. Ну, а гепать, оце три дня я там побула.
Ага.
Страшне, сьогодні вже кажу, діду, я тікаю.
Так, а тут у вас, як у вас умови тут? А?
Отут отлично.
Ага. Отлично, ну дай Бог.
Слава Богу, слава Богу.
Дай Бог, що є куди можна втекти.
Бозеньку молюся, і Бозенько нас спасе.
Ага. Ну, то дуже добре.
Ото як починають шахеди летіть, а я молюся, і вони летять отуди.
Угу. <laughs> Ви, ви їх а, да, адже женете в сторону, да?
Дальше. Да, отуда і все.
Бачите, які у нас є бабусі, які відганяють шахедів.
Трогайте.
Це найкраще, мабуть, П В О.
Да, да, да.
Да, Ніна Павловна? Ніна Павловна найкраще П В О.